Він без роздумів пішов добровольцем захищати Україну, а згодом через поранення повернувся додому. І зараз у своїй майстерні виготовляє вироби з дерева. Це історія військовослужбовця з Перегінська Василя Семка. В чоловіка немає художньої освіти, проте це не заважає йому творити. Побачив на власні очі роботи різьбяра наш Денис Лужний.
Різьбярство Василь почав опановувати самотужки ще в дитинстві. Розпочинав з найпростішого і поступово набирався досвіду.
У нас декоративні були підставки під мисливські теми, там, тобто під такі підставки під роги, там такі, ну, мисливська тематика, тобто зеркала і орнамент такий декоративний з дубових листочків.
Заняття улюбленою справою перервала війна. Чоловік пішов на фронт добровольцем 2 березня 2022 року. Захищав кордони України на Авдіївському напрямку. Отримав 3 поранення. Довго лікувався, а згодом знову взявся за різьбярство. Демонструє нам першу виконану після повернення роботу.
То, що я перебув, де я там, маючи три поранення, наприклад, що і воно, якийсь ангел-охоронець оберігав мене, і ця ікона така в мене символізує мій вихід з того становища, і завжди мій ангел мене охороняв іменно в тих пекельних ситуаціях.
Працював над цією картиною Василь близько 2 місяців. Після усього пережитого чоловік розповідає про різьбярство як про вид реабілітації.
Я так вникаюся в все це, ну, і не згадую просто про війну. Отак. Десь в мене щось творіння з дерева, створити щось нове з дерева, тобто воно відволікає від тих всіх буденних цих, і, тобто і армійських, і військових цих, що дій, і воно трошки приглушує так.
Сьогодні різьбяр переважно працює над релігійною тематикою. Його вироби є не лише у місцевих. Замовляють роботи люди чи не з усього світу.
Коли люди побачили, що я там займаюся іконами, вони почали замовляти в мене ікони і в подальшому скульптури вже от в такому цьому. І ікони я вже в тому до війни, ну, навіть і тепер, що люди замовляють з-за границі, щоб, ну, хочуть мати такі речі ручної роботи.
Військовослужбовець власній справі навчає і дітей. А ще незабаром планує проводити таку реабілітацію також для побратимів.